Здравствуйте, я Аня і мой канал. М, Як то? Бубух Ель Кармар. А це Аліна. Це ми зараз на її каналі. І нам прийшла посилка. Зараз я принесу її.
Ви на моєму каналі Аліна Кузьмич. І мені, напевно, прийшла посилка.
Все, принесла? Принесла. Ось така. Прикольно. Давай розкрию її. Принеси ножниці. На моїй комнаті лежить. Я будемо розкривати. О, зараз я збігаю за ножницями.
Дай, дай я подержу.
Ні, я збігаю за ножницями. А, ти будеш держати? Да, держи. Я зараз бігаю за ножницями.
Якщо я вже його сама не пам'ятала.
Я збігала за ножницями, такі теж ми заказали. Такі. Дивіться, яка прикольна коробочка, можна навіть далі ховати. Щось, бачиш? Давай. Це, мабуть, як боби Гаррі Поттера.
Я сама.
Да, це як боби Гаррі Поттера.
Давай зараз знімемо.
Не совіт. Таке саме у мене теж, пам'ятаєте, було? І така сама штука, бо я заказувала з одної тієї самої фірми. Блін.
Дай я відкрию.
Да, тут.
Воно. Де тут?
Не так. Давай я відкрию.
Я хотіла. Боби Гаррі Поттера!
Ти ж. Це як боби Гаррі Поттера. Попробуй на смак їх. Фе. Я теж пробувала. Як боби Гаррі Поттера якісь, правда? Ага, на вигляд смачні. Саме як боби Гаррі Поттера. На вигляд смачні, ну, бє. Що твій мусор?
Угу. <laughs>
І зараз. Ось, ось, потім Аліна не сказ кускус. Аліна потім буде знімати нове відео вже своїм фірменним. Е, як то, блін? Ну, типа, стіною з фірменною своєю. Зараз мені просто тюль, а потім буде фірменна стіна. Пока.
До побачення, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.